Лот номер сім, в ньому двадцять чотири одиниці. Це жіноча колекція Emporio Armani, сезон весна-літо. Основу лота складає бренд Emporio Armani. Також одна одиниця буде іншого бренду, це буде Marta Palmieri, покажемо в кінці відео. Ці світшоти, вони є в кожному лоті, в білому, в чорному і в деяких лотах в рожевому кольорі. До речі, ці світшоти продають в інтернеті по чотири з половиною — шість тисяч гривень. Розміри в лотах різні, розміри ходові. Ці стильні дуже брюки. Ось зараз ми демонструємо сукню, і вона на брендовому вішаку. Брендові вішаки ви також отримаєте в подарунок. Джинси. Це стокова колекція, колекція двадцятого двадцять першого року. Ось ці сукні в різних кольорах, також майже в кожному лоті є. Ще один світшот. Джинси всі висока посадка. Дуже красива чорна сукня футляр. Джемпер. Футболки дуже стильні принти. Emporio Armani. І одна одиниця від Марти Палмієрі. Лот номер сім. Emporio Armani.